Значення. Треба відзначити, що, на жаль, до санкційного режиму проти Російської Федерації приєдналися тільки країни НАТО, країни ЄС, G7, але глобальний Південь, дуже багато сьогодні країн не доєдналися до санкцій проти Російської Федерації. І саме в цьому контексті має бути зосереджена і робота наших дипломатів, і міжпарламентська дипломатія. І очевидно, що команда "Європейської солідарності" на всіх міжнародних зустрічах активно піднімає питання санкцій, посилення контролю нашими партнерами щодо блокування експортної діяльності Російської Федерації, імпорту до Російської Федерації товарів подвійного призначення. І дуже прикро, що наша міжпарламентська діяльність блокується, що представники "Європейської солідарності", які точно назовні працюють під одним прапором українським.